У Луцьку потрійна ДТП: автомобілі не поділили дорогу через перевищення швидкості. У Києві невідомий відкрив вогонь по відпочивальниках у барі. У США гелікоптер впав на людний пляж. Є постраждалі. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Ярослава Олексюк і далі розповім про найважливіше. У бою за Україну, її свободу і незалежність віддав своє життя солдат із Ковеля Сергій Панасюк. Про це повідомив міський голова Ковеля. Стрілець-санітар штурмового батальйону Сергій Панасюк загинув 6 жовтня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Білицьке Покровського району Донецької області. Прощання з бійцем відбудеться у понеділок, 13 жовтня. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь та шана герою. На Ковельщині попрощалися з героєм Михайлом Гарбузом, який загинув у війні з Росією. Михайло народився у 1981 році. У 2014 році був мобілізований до 6-го прикордонного загону і служив у зоні АТО. Після служби повернувся до мирного життя, працював у мережі магазинів, ремонтував автомобілі, захоплювався технікою та малюванням. Від початку повномасштабного вторгнення в Україну Михайло добровольцем вступив до лав територіальної оборони. Служив на різних напрямках, зокрема на білоруському кордоні та у Лимані. У квітні 2024 року після відпустки 20 числа востаннє зателефонував дружині, а 21 квітня загинув у бою на Донеччині. ДНК-експертиза підтвердила його загибель. Михайло залишиться в пам'яті як відданий захисник України. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Честь та шана воїну. 10 жовтня на проспекті Відродження сталася аварія за участі трьох автомобілів. Як повідомила патрульна поліція Волині, все почалось з того, що водій «Фольксваген», здійснюючи маневр, не переконався в його безпечності. Це змусило водія «Сітроен», що рухався позаду, різко загальмувати. Водій «Опель», який їхав за обома автомобілями, також спробував зупинитися, але зіткнення уникнути не вдалося. В результаті удару «Опель» вдарив «Сітроен», який по інерції в'їхав у «Фольксваген». На щастя, ніхто не постраждав, але всі авто отримали механічні пошкодження. Поліція склала адміністративні матеріали на водія «Фольксваген». Тепер їх розглядатиме суд. І ще одна автотроща у Луцьку. Водій не дотримався безпечної дистанції та влетів у авто, яке їхало попереду. Про це повідомляє патрульна поліція Волинської області. ДТП сталося близько 23:00 11 жовтня на проспекті Волі в Луцьку. Як повідомили в патрульній поліції, водій «Опель» не зберіг необхідну дистанцію та зіткнувся з автомобілем «Рено», який рухався попереду. В результаті обидва авто зазнали механічних пошкоджень. Патрульні, які прибули на місце пригоди, оформили адміністративний протокол.
Камінь-Каширський районний суд Волинської області визнав винним місцевого жителя, який розіслав трьом своїм знайомим фото порнографічного характеру. Порушення чоловік вчинив у травні 2025 року. На суді він повністю визнав провину, пояснив, що не знав про кримінальну відповідальність за такі дії і щиро розкаявся. Суд кваліфікував дії обвинуваченого за частиною 1 та частиною 3 статті 301 Кримінального кодексу України – виготовлення, зберігання, перевезення або інше розповсюдження порнографічних предметів та призначив 2 роки іспитового строку. Окрім того, в чоловіка конфіскували мобільний телефон Xiaomi Redmi 10, з якого здійснювалась розсилка. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 12 жовтня противник атакував 118 БПЛА та керованою авіаційною ракетою Х-31. За даними повітряних сил, вдалося збити та подавити 113 безпілотників. Проте Харківщина опинилася під російським вогнем. Російські БПЛА вдарили по двом навчальним закладам та приватній оселі. Є постраждалі. У селі Бугаївка, що на Чугуївщині, сталася пожежа у приватному будинку. На щастя, обійшлося без постраждалих. У місті Чугуїв та селищі Шевченкове Куп'янського району під удар потрапили навчальні заклади. Виникли пожежі. Постраждали 5 людей, серед яких одна дитина. До ліквідації наслідків обстрілів залучались рятувальники та медики ДСНС. Росія знову атакувала й Одещину ударними безпілотниками. Внаслідок влучань пошкоджена енергетична інфраструктура, горіла база відпочинку, господарча споруда приватного домогосподарства, також пошкоджена будівля однієї з районних державних адміністрацій. 12 жовтня російські війська завдали удару й по енергетичній інфраструктурі Київської області. Внаслідок атаки на підстанцію в Бориспільському районі поранення отримали двоє працівників компанії «ДТЕК». Ще російські війська в день 12 жовтня атакували Чернігів, унаслідок чого поранені 5 людей. У центрі Києва сталася стрілянина в барі. Один із відвідувачів відкрив вогонь із пістолета по групі людей. Унаслідок інциденту поранення дістала дівчина. Про це пишуть столичні телеграм-канали. Камера відеоспостереження зафіксувала, що спочатку між двома групами людей сталася суперечка. Після цього один з відвідувачів закладу дістав пістолет і почав стріляти по людях. Також на кадри потрапили, що стрілок ледь не затоптав дівчину, а потім на неї полетіли меблі, столи та стільці. В якому стані наразі постраждала, невідомо. Чоловіка, який цинічно принижував українського музиканта Івана Замігу, що пересувається на кріслі колісному, через його відмову співати російські пісні, затримала поліція. 29-річний невідомий виявився уродженцем Луганської області, який нібито має родичів на окупованих територіях і чекає на прихід російських військ у столицю. За фактом викладеної у соцмережах публікації, поліцейські розпочали перевірку та за участі фахівців кримінального аналізу невдовзі встановили особу порушника. Ним виявився 29-річний місцевий мешканець. Останній не зміг пояснити свої дії, посилаючись на те, що був на підпитку, зазначили у поліції. У суботу, 11 жовтня, в Оболонському районі Києва невідомі напали на синагогу. Одного з членів єврейської громади зловмисники залили сльозогінним газом. Також нападники демонстрували нацистські вітання. Про це у Фейсбук повідомляє Київська єврейська громада на Оболоні. У Києві під час шабату стався брутальний антисемітський напад. Біля синагоги в Оболонському районі група молодиків демонструвала нацистські вітання. Коли один із членів громади вийшов до них, нападники облили його сльозогінним газом і втекли. Чоловік отримав опіки очей і шкіри. У єврейській громаді подію назвали жорстоким і навмисним антисемітським актом. Правоохоронці встановлюють обставини нападу на членів релігійної громади. За цим фактом триває перевірка. Поліцейські встановлюють усі обставини події, а також її учасників. Вирішується питання про правову кваліфікацію. Поки ми обговорюємо події в Україні, світ також не стоїть на місці. Далі до новин світу. На заводі з виробництва вибухових речовин АЕС у штаті Теннессі, США, де в п'ятницю 10 жовтня стався потужний вибух, 18 людей вважаються загиблими або зниклими безвісти. Про це повідомляє ABC News, передає Укрінформ. Шериф округу Гамфріс Кріс Девіс у п'ятницю ввечері на прес-конференції підтвердив, що є деякі жертви, але точну кількість не назвав. Згідно із заявою агентства з надзвичайних ситуацій округу Гемфріс, станом на вечір п'ятниці 18 осіб залишаються загиблими або зниклими безвісти. Раніше офіційні особи повідомляли, що жертв вибуху було 19, але пізніше заявили, що одна людина, яка, як спочатку вважалося, перебувала на заводі, була знайдена цілою і неушкодженою вдома. У Каліфорнії гелікоптер впав просто на пляжі Гантінгтон-Біч, де в той момент перебувало безліч людей. Про це інформує CBS News. На борту гелікоптера перебували двоє людей, їх врятували. Троє перехожих, які перебували на вулиці в момент падіння, також отримали травми. Поліція розпочала розслідування причин катастрофи. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.